Доброго ранку, шановна громада. Я сьогодні приїхала, зараз у нас, до речі, шоста з чвертю, мабуть, ранку. Я приїхала в одне спокійне місце, де я думала зустріти світанок з вами, зазняти цей світанок і зробити таке відеознайомство. Але, <laughs> на жаль, мене випередили. І там на найвищій точці цього схилу там є капличка, куди я, власне, і йшла. І там дуже маленька, маленький такий майданчик, на якому я <laughs> знімати не зможу, якщо там є сторонні люди. І зазвичай туди піднімаються ті, у кого є певні прохання до Діви Марії, особливо ця капличка працює для тих, у кого є проблеми з зачаттям. Туди піднялися <laughs> переді мною двоє чоловіків, тому я їм не хочу заважати, якщо у них дійсно така потреба саме щось попросити в Діви Марії, тому що я туди, ну, просто хотіла підняти, зняти відео. Тому я десь так на третині шляху вирішила зупинитися. Тут е, є лавочка, от я присіла, кізоньки мені тут е, складуть компанію, чому я дуже <laughs> тішуся, тому що кізи в Греції мені дуже подобаються. <clears throat> Не кізи, кози, щось це я так не прокинулася, мабуть. Отже, хочу зараз просто зняти таке відео, в якому я, ну, висвітлю певні питання про себе, як людину, яка вивчає таро, як, яка веде ютуб-канал. Тобто таке просто відеобалакалка, як би так сказала. Я записала тут собі всі запитання і буду відповідати. Всі ці запитання і сам формат цього відео я підгледіла в одній англомовної ютуберки, тому це абсолютно не моя ідея, але вона мені сподобалась. Я вам трошки буду показувати, що тут навколо. Отже, перше питання: хто я, звідки я взагалі, <laughs> де я і чому я? Мене звати Марія, я родом з Сумщини. Я там народилася, прожила двадцять два роки свого життя, там я отримала шкільну та вищу освіту. Потім було чотири з половиною роки життя в Києві, і потім у дві тисячі дев'ятому році я переїхала в Грецію. І з того періоду я тут постійно живу, працюю, ну, поки так. Далі. Звідки назва мого каналу? Зараз мій канал називається «Відлюдниця». Він не завжди так називався. Раніше, коли я тільки зробила свій канал, а перше відео я зняла, по-моєму, в дві тисячі вісімнадцятому році, ну, через кілька місяців після того, як я а, купила <laughs> свою першу колоду, а, він називався «Таровниця». А, і це була назва каналу, яку я цілеспрямовано придумувала. Я не хотіла, щоб вона була повторюваною, тобто я прям шукала якусь унікальне якесь слово, яке б було пов'язано з таро.
Але, <laughs> пам'ятаю, пройшло, по-моєму, пару років, ще не ще до вторгнення це було. І з'явилася якась таровниця на певних е, яндексових е, російських ресурсах. Там блог такий з'явився, потім ще якась е, дівчина з Росії також зареєструвалася в Інстаграмі з таким же ніком. І вона ще, пам'ятаю, на мене, у мене тоді в Інстаграмі такий же був нік, і вона в Інстаграмі ще підписалася на мене. Я так подумала, нафіга, нафіга такий же нік обирати? Вона там просто там транслітерацію трошки по-іншому передала, але суть була така ж сама. І коли сталося вторгнення, я хотіла змінити нік, в першу чергу через те, що транслітерація мого старого ніку, вона була з російської мови, через «ай», ну це «і» з крапочкою. А таровниця, якщо українською транслітерувати це слово, має писати через «y», тобто «y». Ну і я вирішила, ну і плюс через те, що вже я і до того зрозуміла, що людям пофіг, вони продовжують створювати аккаунти з цим самим ім'ям, то я вирішила повністю змінити свій нік. І я стала відлюдницею. Відлюдниця, тому що я дуже люблю аркан відлюдник. По суті, він мене, ну, якоюсь мірою привів до таро. У мене є відео про мій шлях в таро, і там я розповідаю, як в підлітковому віці, абсолютно нічого не знаючи про карти, побачивши образ схожий на відлюдника, я подумала, що о, це я. <laughs> Хоча там був старий дід з палицею, знаєте, в плащі. Um, так, по-моєму, йдуть назад чоловіки. Чи це кізочка? А, ні, це кізочка продовжує свій, свою розповідь. І тому я вирішила, що відлюдниця це, ну, це прям класний буде нік для мене. З якою метою я створювала свій ютуб-канал? А коли я тільки почала, ну, я теж про це от відео своя, про свою таро історію, я про це частково говорю, що коли я почала дивитися російськомовний ютуб, десь це перші були тижні після того, як я взагалі відкрила <laughs> для себе світ таро, я звернула увагу на те доволі швидко, що колоди, які фігурують з відео в відео, вони плюс-мінус однакові, вони повторюються. Це десь півтора десятки колод. І саме ці колоди у мене не викликають ніякого особливого відгуку. І, ну, не виникає в мене бажання щось придбати. От я пам'ятаю, це ще був, були ці російськомовні відео, і там я побачила таро ефірних видінь. Це була от прям одна з перших колод, яка мене прям вразила чисто візуально. І я шукала саме якихось таких колод, які би візуально мене вразили, які були би клонами Вейта, тому що Вейт <laughs> мені одразу не сподобався, ну саме ем, класична колода Вейта.
І в тих відео, які я дивилась, я не знаходила якоїсь естетично привабливої альтернативи. А коли я зайшла потім, додумалась нарешті <laughs> загуглити таро англійською, то е, там я побачила таке розмаїття цікавих колод. І я потім зрозуміла, що через те, що немає російськомовних видань цих колод, через те їх і немає на російськомовному ютубі, бо ну, колоди деякі ну, складні, мають певну тематику, тобто бажано, щоб була якась до них література, якесь пояснення, оскільки пояснення немає, люди їх і не купують, що зрозуміло. І я вирішила, що, можливо, варто створити канал, на якому я б такі колоди, які я не бачу на російськомовному ютубі, я б їх просто показувала, робила б на них огляди. Якщо на них є якась література, то я б, можливо, ну, пропрацьовувала цю літературу, робила б нотатки і робила б детальні огляди колод, саме оцих, яких немає а, на доступній для більшості а, користувачів таро мові. Тобто це була моя е, така основна ідея, з якою я хотіла створити цей канал. Далі. Як давно я вивчаю таро або оракули? З дві тисячі вісімнадцятого року, з, літ, з літа дві тисячі вісімнадцятого року я почала з таро. Оракули я тоді не сприймала. Я взагалі, <laughs> спочатку я була така ем, дуже вузьколоба в цьому плані, тому що я ем, починала з таро Вейта, і спочатку я навіть не сприймала ніякі оракульні колоди як е, якусь альтернативу Вейту. Я пам'ятаю, вперше, коли я побачила таро сімдесят вісім дверей, я подумала, боже, ну хіба це таро? Це оракул. А нащо мені оракул? <laughs> І взагалі до оракулів я так ставилася дуже підозріло. Але потім, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, у мене з'явився перший оракул. З оракулами так я не дуже з ентузіазмом підійшла, тобто вони в мене не одразу стали з'являтися і невеликими кількостями, на відміну від таро. З таро мене як понесло, <laughs> досі не можу зупинитись. Хоча й оракулів в мене теж уже на даний момент немало, але з ними якось, ну, важкувато все йшло. Так, далі. Чи я професійний таролог? Ну, взагалі, як я розумію поняття професійного таролога? Я не професійний таролог, я не заробляю розкладами на життя. Ем, я читаю карти для себе і для дуже вузького кола знайомих, а також не дуже, до речі, знайомих мені людей, тому що доволі часто я роблю розклади для знайомих моїх знайомих. І часто це люди, про яких я знаю лише їхнє ім'я. Я не знаю дату їх народження, я не маю їхньої фотографії, я взагалі не знаю, як вони виглядають. І не завжди я взагалі питаю навіть щось про зовнішній вигляд цих людей. Але ем, я іноді роблю такі розклади на цих людей, яких я ніколи не бачила і навряд чи побачу. І ви знаєте, я зрозуміла, що оця, оце правило Про дату народження обов'язково або фотографію, воно не обов'язкове. Тобто навіть не маючи практично ніякої інформації про людину, ну тільки от з розповідей <laughs> знайомих буває достатньо для того, щоб зробити адекватний правдивий розклад. Чому так працює, я не знаю. Але це вже було перевірено неодноразово. Це працює. А, так, і як я розумію поняття професійний таролог, я, для мене професійний – це той таролог, який заробляє на життя читанням розкладів. Це може бути основний дохід, може бути другорядний, може бути основна робота, а таро може бути додатковим заробітком. Але якщо людина не робить безкоштовні розклади, а бере якусь платню, то це вже професійний таролог. Тобто для мене питання професіоналізму не в, не в якості, скоріше, розкладів, а в тому, що є певна клієнтура, яка ці розклади оплачує. Далі. Чи використовую я таро разом з оракулами, коли роблю розклади? Так, використовую. Хоча найчастіше це для себе, я коли роблю розклади, тому що, ох, такий інтимний момент, кізочку <laughs> знімаю. Я не завжди, ну, от якщо я роблю комусь розклад от так в режимі там відеозв'язку, то я беру лише ті колоди, які от я прямо одразу з ходу можу трактувати. З оракулами не з усіма я так можу робити, тому що в мене є деякі оракули, які я, е, ну, я маю почитати літературу, яка до них іде, щоб їх адекватно, нормально протрактувати, щоб посидіти, подумати над їх значенням. Тому найчастіше оракули я використовую саме для себе, але так, використовую і таро, і оракули. Скільки я маю колод і як я би взагалом могла охарактеризувати свою колекцію? Колод у мене зараз, ну, більше двохсот, я думаю, десь близько, десь може двісті двадцять, може двісті тридцять, десь в такому, ну, до двохсот п'ятдесяти, мені здається, це всі колоди, всі мої таро і всі оракули. З них десь третина – це, мабуть, оракули, і дві третини – це таро. Загальна характеристика моєї колекції. Ну, в мене, мені здається, що в мене доволі унікальна колекція, тому що вона не дуже коштовна в плані вартості екземплярів, які в ній є. Тобто в мене є доволі рідкісні колоди, але <laughs> вони іноді рідкісні не тому, що вони прям ем, як дуже цінні, через це вони рідкісні, а через те, що на них немає реально попиту. І в мене є деякі колоди, які дуже рідко можна знайти в продажу, але ну, коли я їх купувала, коли вони з'являються в продажу, вони не дуже дорогі, просто їх треба постійно як, постійно бути готовим, що вони десь можуть з'явитися на якомусь майданчику, і я там їх вислідковую якийсь час. Але вони самі собою не являють якийсь такий цінний або дуже бажаний екземпляр. От у мене є достатня кількість таких колод, які доволі рідкісні, але ви навряд чи їх побачите ані на російськомовному, ані навіть на англомовному ютубі. Якось так от складається. Тому така у мене доволі унікальна, як мені здається, <clears throat> колекція. Так, далі. Що мені подобається або не подобається в колодах? Про це я хотіла б зняти, мабуть, окреме відео і так прямо на конкретних прикладах це показати. Вон там сонечко сходить, бачите. А, загалом я не люблю в колодах ем, штучний інтелект. Я його бачу практично одразу. В мій <coughs> такий ші радар дуже добре зараз працює. І практично я не помилялася жодного разу з колодами, які створює штучний інтелект. Вони доволі впізнавані. Ну і взагалі через етичний аспект штучного інтелекту я не, їх не люблю. Тобто навіть якщо колода буде супергарна, я <laughs> її не придбаю. Але загалом мені і естетичний аспект штучного інтелекту не заходить, якщо чесно. Люблю, коли це якісь цікаві, останнім часом мене тягне на езотеричні якісь колоди, в яких дуже багато символізму, які треба прям вивчати, щось там читати. А, ну, щось таке, <laughs> щось таке непросте. І, можливо, з нахилом в короліанську систему, або коли немає чіткого співвідношення з якоюсь однією системою. Ну, тобто, чим складніше, тим краще. Подобаються мені також оракульні колоди. Наприклад, якщо це Вейт, то щоб це не були сюжети, вей... сюжети вейтівські, щоб це були якісь унікальні сюжети, а просто вони передавали вейтівський сенс. Тобто, чим складніше зараз, тим мені цікавіше. От, от <laughs> зараз у мене такі а, смаки, хоча починалося все абсолютно <laughs> з протилежного. Я прям була така, знаєте, вейт-наці в цьому плані. <laughs> Типу, якщо не вейт, то нафіг треба. Але як все змінилося. А, так, які колоди найчастіше використовую, ну, от на даний момент? А, у мене немає колод, які я використовую протягом цих всіх, скільки це вже, шість-сім років скоро буде. Що от є там, наприклад, п'ять колод, які я постійно використовую. Тільки ці п'ять. У мене постійно відбувається ротація колод, навіть серед тих колод. Я, мабуть, тут зараз присяду, тут же кіз немає, кози там десь далі, <clears throat> нижче.
А я... Що я говорила? А, тобто в мене таких колод, які я використовую, ну, регулярно їх змінюю, і відбувається в мене ротація, їх десь кілька десятків, може тридцять, може сорок. Це і таро прірви, Анни Туріан, і таро конюшини, і а, пророцтво ворона, наприклад. Ну, це декілька, от які одразу спадають на думку. Це а, Анна, Анна Кейт Таро, а, Таро а, ремесла друїдів, Друїдкрафт, а, ну, щось ще з авторських. Ну, от з останнього це повільне таро або таро відлунь, наприклад. Це в основному вейтівські колоди. А, ну от із невейтівської це таро Ашера також. От вона із тих, яка в мене в цій ротації буває доволі часто. Ну і також є декілька оракулів, ну оракули рідше. Найчастіше мною використовуваний <laughs> оракул – це оракул Мілдред Пейн Патріка Валенси. Тобто це такий розширений типу Ленорман. Ну, хоча він і не Ленорман, але там є деякі карти, які можна трактувати як Ленорман, тобто подібні символи. А, ну і за подібним принципом можна трактувати. Чи позбавляюсь я якимось чином від колод, з яких причин і як це відбувається? Так, у мене були декілька періодів, коли я продавала е, частину своїх колод. Якщо це авторські видання, то я їх продаю. Найчастіше я це роблю, не найчастіше, в ста відсотках випадків до цього часу я це робила за допомогою Facebook-груп, міжнародних груп, де виставляють на продаж ці колоди, де їх можна також придбати. Використовується там платіжна система PayPal, тому що там є захист ем, покупця у випадку, там, якщо хтось вас хоче намахати. І це доволі безпечно. Там навіть у мене було декілька в цих групах, ем, декілька прикладів обміну колодами. <laughs> Двічі я мінялась колодами з дівчиною з Ірландії, одного разу з дівчиною зі Швейцарії. Е, і ще з кимось мінялася. А, і ще з Великобританії. У мене був досвід. Це, звичайно, більш ризикований вже <laughs> досвід, коли ви міняєтесь колодами, тому що, ну, зазвичай оплат ніхто нікому не робить в цих випадках, хоча, ну, можна якимось чином там обмінятися якимись а, коштами. А, але, ну, це ризиковано було, але у мене це спрацювало, і я була дуже задоволена цим досвідом.
А, якщо це мас-маркет колоди, то найчастіше я їх або дарую, або було таке в мене, що я їх розігрувала, і на Фейсбуці колись розігрувала, в якихось там групах, в яких я вже <laughs> зараз не, не, не перебуваю. Було таке, що на каналі на своєму розігрувала, а, тому що, по суті, мас-маркет колоди продавати. А, в Греції тут особливого ринку продажу таких колод немає. Ну, тобто, немає великого попиту. Якщо продавати по Європі, то доставка може коштувати як сама колода. Тому це якби немає сенсу. Тому мені краще віддати свої гроші за доставку і просто безкоштовно віддати цю колоду. А чому я іноді позбавляюсь від колод? У мене буває таке, що я можу просто дуже імпульсивно придбати якусь колоду і часом зрозуміти, що ну, не заходить вона мені. Буває таке, що я купую колоду, вона в мене лежить якийсь час, я нею не користуюсь. І в якийсь момент я розумію, що все, вона <laughs> мене дістала своєю присутністю в моєму житті, мені треба від неї позбавитися. І не, ну, тобто навіть не тестую її якимось чином особливо. А буває таке, що я можу попрацювати якийсь час з колодою і потім зрозуміти, що все, більше з нею працювати не хочу. І теж у мене є оце відчуття, що вона мені не потрібна. Хоча при цьому в мене є деякі колоди, які лежать вже кілька років, і в мене ще не дійшли до них руки, але продавати їх у мене немає ніякого бажання, тому що в мене є оце стійке відчуття, що я ще з ними працюватиму в майбутньому. Тобто тут все індивідуально. Так. Як виглядає моя таропрактика? <clears throat> Як часто я роблю розклади і чи використовую додаткові якісь аксесуари? Ну, почну з аксесуарів. Не використовую аксесуари. Ну, окрім, там я про маятник, кристали, ем, е, ну, ці <clears throat> благовоння, нічого такого. Лише скатертини іноді використовую. Це єдине, мабуть. Зазвичай моя таропрактика ем, це щоденні розклади на день. Щоденні розклади на день. Ну, ви зрозуміли. А, на даний момент, ну, я думаю, що це завдяки міжнародній повістці, у мене період апатії стосовно практики таро. Зараз, якщо я роблю денний, денний розклад раз на тиждень або раз на десять днів, то це прям, ух, я молодець. А, тому що <clears throat> я не хочу себе силувати, є настрій, я роблю це. Для мене таро — це в першу чергу все-таки розвага, як би це легковажно не звучало, але так і є. Тому ем, Для мене це інструмент для того часу, коли все нормально в житті, або більш-менш нормально, або коли я себе почуваю нормально. Зараз у мене немає відчуття, що все нормально, і зі мною в тому числі, тому і особливої тяги до карт у мене і немає. А зазвичай, от у мене, наприклад, минулий рік, особливо друга половина минулого року, була дуже продуктивна. Я робила розклади щодня, і на день я не тягну одну карту, я роблю розклад на стихії, тобто це п'ять карт: дух, вода, вогонь, земля, повітря. І <clears throat> іноді, навіть якщо в мене планується якийсь... Ох, тут вітер. Ем, цікаво, як це буде вам чутно. Е, якщо планується якийсь дуже м, насичений день, то я можу ще якісь там додаткові карти витягнути з конкретними питаннями стосовно перебігу мого дня. Тобто там може бути таке полотно. Ну, це рідко бувало, але бувало. До того ж, я регулярно раніше робила, ну раніше, з моменту вторгнення я регулярно робила розклади, ну, десь раз на два-три тижні на поточну політичну ситуацію, на якихось там діячів або на якісь події, ну, зазвичай пов'язані з Україною. Останні <laughs> місяців п'ять взагалі я нічого такого не роблю. Немає в мене на це настрою. Ну і плюс якісь оці додаткові розклади для знайомих, для знайомих знайомих і так далі. Тобто, ну, така моя практика. Люблю також, де це десь останні роки два, я стала робити розклади просто на оракулах. Це доволі за часом ємні такі розклади, тобто вони можуть бути там одна позиція, і на одну позицію можуть діставати там від п'яти до десяти карт з різних колод, причому з оракулів. І це можуть бути різні питання, філософські, якісь екзистенційні. І мені цікаво, як от саме оракули відповідають на ці питання. І я навіть потім їх записую, там розписую, пишу свої думки на це, ну, стосовно цього, тому що це не ем, е, передбачувальні розклади, а просто філософські. І, ну, ну, розклади з передбаченням – це, мені здається, обов'язкова частина моєї практики, тому що, не дивлячись на те, що я дуже люблю розклади на самопізнання, але саме ем, розклади з компонентом передбачення, вони дозволяють розуміти, наскільки адекватно ти трактуєш карти і наскільки те, що ти трактуєш, програється. Ем, тому що з філософськими розкладами дуже легко бути суб'єктивним. І оскільки <laughs> вони самі по собі філософські, тут якби немає однієї якоїсь правильної трактовки. І в залежності від поглядів читача карт можна по-різному ці карти прочитати. Так, нарешті я тут сама. Отже, <clears throat> мій улюблений тароконтент. І я вас привела туди, де більш-менш можна подивитись на світанок. Мабуть, ще треба трошки піднятись. Ми вже майже на вершині. А, отже, мій улюблений таро-контент. В основному я дивлюсь зараз англомовний таро ютуб, тому що на україномовному ютубі більшість е, відео зараз це розклади на політичну тематику. Я вже років два з половиною їх не дивлюсь, нема в мене на них сил. І якщо мене цікавить якась політична тема на картах, я, ну, донедавна, от, <laughs> за винятком останніх п'яти, може, місяців, може, півроку, я такі розклади роблю сама. І проблема ще, чому я не люблю ці розклади дивитись навіть в чужому виконанні, тому що от з моїх розкладів, які я ще з двадцять другого року робила, на перебіг війни, там, на якихось політичних діячів, на жаль, всі негативні розклади програлися. Блін, це так, це так е, демотивує <laughs> робити ці розклади. Тому що просто цей, <coughs> вибачте, цей треш, який відбувається, він вже про, ну, постійно пробиває дно при цьому. Він вже дістав. Ну, не мені жалітися, живучи тут в тихій, спокійній країні. Тому не жаліюсь. <clears throat> Я дивлюсь тегові відео, тобто це від блогерів типу, ну, які мають якусь колекцію більш-менш карт і які е, знімають е, різні відео, присвячені своїй колекції таро. Також я люблю відео з різними вправами е, цікавими або з різними прикладами читання розкладів. Ну, оскільки це англомовний ютуб, то вони найчастіше не про війну, хоча відносно нещодавно <laughs> якось я відкрила якесь англомовне відео з прогнозом. Він навіть не стосувався війни, але щось, знаєте, щось близько до цього. І після того мене ютуб рекомендації завалили подібним контентом, і я зрозуміла, що Всюди зараз це дуже така актуальна тема, війна і все, що з нею пов'язано. І, мабуть, на всіх мовах зараз можна знайти подібний контент. А, ну, я його уникаю, тобто я хочу якийсь більш контент, який спрямований на ну, просто розслабляючий, розважальний і пізнавальний. Тому що у мене є ще інший ем, обліковий запис в Ютубі, там же я дивлюсь все, що з таро не пов'язано, і там же я дуже багато дивлюсь такого соціально-політичного контенту, і мені його, в принципі, вистачає. Тому в таро <laughs> я його не хочу спостерігати. Ось ми вже на вершині. Ось ця капличка. Туди всередину треба заходити, ставити свічечку Діві Марії і просити, щоб вона дала вам зачаття. От таким чином це відбувається. Ну, це, мабуть, що все, що я вам хотіла на сьогодні розказати. Думаю, що Марія мені допоможе зняти і викласти це відео. Як би це, як це українською, не знаю, кощунственно не звучало для людей релігійних, але я, хоча я хрещена, я себе до релігійних не відношу. От, але всередину каплички я заходити не буду. Це вже, мені здається, занадто. Дякую всім за увагу. Мирного неба. А, ну і до нових зустрічей.